Оголене тіло в Бріджертонах. Мене звуть Tata Maksymenko, я персональний стиліст, і сьогодні ми розберемось, чому оголене тіло в Бріджертонах виглядає доречно. Насправді, в епоху регентства не носили оголене тіло, тобто всі частини тіла були прикриті одежиною, і не було змоги здогадатися, що там під нею приховано. Творці серіалу відкривають нам певні частини тіла героїв. У чоловіків з'являється відкрита шия, що не було раніше дозволено, але в серіалі це можливо. У жінок з'являється відкрите декольте, що в епоху регентства було неприпустимо. Чому саме так? Тому що, маючи повністю закритий наряд і одну частину показану назовні, ми робимо інтригу. Так, ніби все пристойно, але дивіться, є натяк на те, що може відбуватися під одежею. І таким чином нас прогрівають. І саме тому сцени, там, де повністю вдягнені персонажі, як сцена в кареті, виглядає дуже сексуально. При цьому всі вдягнені. А коли персонажі повністю роздягнені, це, звісно, кульмінація. Цих сцен трошки менше, і вони класно зрежисовані. Є спеціальні координатори інтимних сцен для того, щоб сцени виглядали естетично, привабливо і не вульгарно. Якщо вам сподобався подібний розбір Бріджертонів, дивіться, в мене на сторінці є ще багато таких, а також підписуйтесь, бо будуть виходити й нові серії розборів.